Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події наступного тижня. Давайте дивитись. Ну, такий насичений тиждень буде, але давайте поступово все. Так, починаємо з особистого життя, з вашої оселі, давайте так. Дивіться, багато надумує собі чоловік, накручує собі. І, е, як то кажуть, у вас голова болить від того, що він вміє накрутити і потім вам все це підкинути. Закриватись буде якась страшна його думка на цьому тижні, та через яку він от просто більш за все боїться. Вдало закриється. От це може бути навіть через десь як появу людини в його житті. От просто як, наприклад, очікує якусь людину, людина приходить і все. Він відпускає оті якісь там складні думки, і вам легше стає. І не тільки вам, тут ще й якомусь чоловіку поряд з вами. Далі, тут в цій ситуації є літери, я їх назву, вони якось, або це ініціали цього чоловіка, або ваші, або, наприклад, тієї людини, яка приїде, прийде. Літери У, Б, Е, О, І, так, літера П. Все, більш не бачу. Так. Багато таких якихось роздумів, коли люди між собою обговорюють якусь там ситуацію, якісь зміни, фантазують, більш фантазують, ніж дійсно от знають, як воно буде. Будують плани. А потім показана ще й ситуація, коли плани, які збудували і вже могли б їми скористатись, прийдеться якось змінювати і доволі різко.
Гарна, симпатична позиція показана, коли відносини між чоловік та жінка. І, знаєте, показані мені, як придивляються один до одного, вже собі уявляють один одного більш старшими. І як думають, оце зараз себе так поводить, а потім як буде. Ну, і там дивіться, бо, може, дійсно щось помічаєте в людині. Таке, знаєте, от як зараз симпатична пара виглядає. Але ж характери, вони такі, що вони поступово ж відкриваються, то дійсно придивляйтесь. Ось тут побільшає сил, як набирається сил чоловік, а з жінкою спілкуючись, якісь питання в нього виникає, і це питання його як посилює. Може, він думає про те, що то це я можу це владнати. І він себе вже, знаєте, якось ліпше відчуває. Багато, взагалі багато спілкування показано, але воно здебільшого одне й те саме. Ну, тобто одні й ті самі на протязі тижня люди, з якими будете там різні питання обговорювати. Так, будуть виникати питання, але що мені подобається, от те, що ви не знаєте одразу, як вчинити, як взагалі вийти з питання, ну, скажімо, навіть з глухого кута. Це буде, ну, це буде вирішуватись, воно не буде занадто складним. Знаєте, як вчасно будуть з'являтись поряд з вами люди, в яких ви можете перепитати, а можете взагалі просто долучити людину до того, щоб, ну, якась допомога вам була. Ще показана мені жінка, яка, от знаєте, якось так вона змінюється, що їй, а навіть аж танцювати хочеться. Ну, наприклад, щось з собою робить таке, щось зі своєю вродою робить, може, якісь там, ну, речі якісь собі придбала і подобається собі в цих речах. Це просто, от знаєте, як циганочка з виходом, такі якісь показані. Гарна новина якась її так налаштовує, що вона просто дійсно як танцювати хоче.
Хтось, а, якийсь чоловік ще й повертається. Отак воно показано. Ну, це, от про чоловік повертається, це не для всіх. Так. Якийсь обмін показаний. Угу. Так, для когось вирішення грошового питання. Але щось ви так сумніватись будете. Чи так варто було вирішувати, чи по-інакшому. Але все одно тут крапка буде поставлена. Так, що комусь тут холодно буде. Ніч показана, людина в ковдру дуже кутається. Тут <laughs> я зрозуміла. Це ще й для когось, знаєте, як спосіб. Тут показана мені жінка і чоловік. І жінка так, знаєте, дуже так тулиться до чоловіка і кутається в ковдру. Це як спосіб бути ближче. Це не, не виглядає так, що дійсно там їй дуже-дуже холодно, а просто от такий спосіб. Ну, чомусь нам це показали. Може, комусь треба підказка така була. Так, дивіться, по перспективах. Тут вам якась новина не сподобається, чоловікові не сподобається. І він буде, по-перше, він буде з кимсь з друзів, з, ну там, може, колега якийсь, може, просто там сусід якийсь буде щось там обговорювати. А потім ще й з жінкою буде обговорювати. Але що так, що так, він просто свої незадоволення буде виказувати, щось не сподобається. Там цілий ланцюжок подій буде, і воно поступово, воно не буде от просто тільки так, як він почув. Там воно буде змінюватись поступово.
Ну, тобто це така ситуація, на яку можна впливати, яку дійсно можна змінювати. І він це потім зрозуміє. Дорога тут якась в об'їзд треба буде їхати. Угу. Угу. Далі. Так, сім'я, рідні, близькі, друзі. Отут показана ситуація, там, де жінка не помічає якусь змію поряд з собою. Змія, яка прийшла в її дім з чоловіком. Ну, розумієте, що це метафора про змію. Це може бути якась або подружайка, або якась там нова знайома. Але людина, ну, не дуже приємна насправді. І людина, знаєте, як розкриється і доволі швидко розкриється. Просто треба як бути уважною до свого оточення. Так, отут хтось дуже хитрувати буде намагатись з вами хитрувати, чоловік якийсь. За ваш рахунок хоче собі підвищення по своїх там якихось справах. Це не обов'язково, що з роботою пов'язано, це для когось з вас просто от ви десь спілкуєтесь з людиною, і людина має можливість десь от як близько до вас підходити, може навіть до вас додому заходити. Так, ось тут дійсно от побільшає сил у багатьох з вас, як встановлюєте свої сили. Що стосується роботи соціум, дуже вдалий тиждень для опрацювання якихось документів, фінансових справ. Коли, от знаєте, те, що ви, вам треба, наприклад, зробити, то воно буде зроблено ем, ну, і офіційно, і справедливо, і по закону. Далі, задоволена дуже жінка, якийсь чоловік поряд з нею спілкується, спілкуючись з нею, от знаєте, як Якось, та тут і чоловік, і жінка дуже такі задоволені від того, які емоції один від одного отримують. Так. Хоча сімейні люди, ну тут, тут не про зраду, не хвилюйтесь. А тут просто от коли треба спілкуватись по роботі, і люди просто от відмічають для себе, що як добре, що хоч людина нормальна. А то ж, знаєте, як воно буває. Треба спілкуватися, ти не можеш з людиною взагалі от якусь таку спільну мову знайти. Гроші показані. У когось навіть трошки більша сума, ніж зазвичай може прийти. Ну, от, це більш як робота показано. А може там допомога якась. Ну, тобто, дивіться, там якась грошова сума буде трішки більшою, ніж ви звикли отримувати. Ну так, задоволені, звісно ж, але ви вже знаєте, на що витрачати будете. Так, побачення чиєсь показане. І таке побачення, що людина вже мріє про це побачення. Знаєте, як рахує, коли там години, може дні для когось, коли ж там буде це побачення. Трійка мені тут показана, тобто для когось навіть може бути через три дні від того моменту, як дивитесь це відео. Угу. Як тут пишається чоловік тим, що він з вами йде на побачення. Слухайте, це просто от приємно дивитись. Угу. Далі дивлюсь. Хтось тут дуже буде намагатись керувати вами. Знаєте, як навчати вас, як, що треба робити. І здебільшого це людина, десь ви спілкуєтесь от не в себе вдома, а десь там по роботі, там соціум, десь ви бачитесь, десь є у вас розмови. Але, повірте, людина така, що навіть якщо б додому запросили, він би вам розказав, де що у вас не так лежить, стоїть, вісить, і що вам треба переробити, і робіть то швидко. Така людина. Тож дивіться, як вам там сприймати всі навчання.
тієї людини. Мені більш на чоловіка схоже, але не обов'язково. Енергія просто більш чоловіча йде. Хоча, знаєте, і бувають і жінки з такою міцною енергетикою, що думаєш, що то чоловік, а насправді виходить тендітна жінка. Так, а що в нас тут? Роздвоєння трошки показане, не будете розуміти, як вчинити, але у вас поряд з вами буде людина, з якою можна порадитись і підкаже вам. Дійсно, от побачення мені і тут показані. У когось дійсно буде. А жінка, слідкуйте за водним балансом свого організму, бо набряки мені показують в ногах. І в обличчі теж от буде таке, що прокинетесь вранці, а у вас очі запливають. Лімфу треба ганяти. Так воно показано, що у вас є застій в лімфі. Це якісь масажі, якісь такі, знаєте, вправи, і воно буде більш бігати у вас. Може, у вас сидячий образ життя. Може, так працюєте, що ви годинами сидите на одному місці, а потім маєте собі набряки. Так, отут симпатичний чоловік показаний, який, знаєте, ніби парасольку відкриває якісь зміни. От він бере до рук, знаєте, як бере на себе відповідальність в якійсь ситуації. Він щось бере до рук, як відкриває, і це дає зміну. Навіть так трошки дивуватись будете, як, як йому це вдається. Літери М, П, Ч, Н. Так, все, більш я тут літер не бачу. Так, у когось тут зміни. Угу. Тут літня людина, зле людині, і людина вже буде казати, що все, відпускайте мене, вже хочу йти. І дійсно відпускайте, бо людині вже час. Я розумію, що вам важко то чути, але, знаєте, показано, що людина вже життя своє прожив чи прожила, я не можу зрозуміти, кого мені показують, чоловіка чи жінку. Вже, от знаєте, все, втома є, вже тіло погано слухається і треба просто дати відпочинок.
І показано, що ви вже розумієте, що час плине. Тож, як останній тиждень отак показує філіжанка. Пробачте, що я таке кажу, але от якщо показують, я не можу замовчувати. Людям треба готуватись, ну, бути готовими хоча б морально. Звісно, до такого не можна бути готовими, але, знаєте, іноді, іноді це, ну, якось так трезвішає людина. Так, далі. Показана жінка, яка щось лякається трошки, розмовляє з чоловіком, він щось там свої якісь думки їй розповідає, і вона лякається того, що вона чує. Це його думки, це не означає, що так воно дійсно і буде. Це, знаєте, його страхи. Людина має право і боятись чогось, і просто роздуми якісь свої там промовляти. Не обов'язково, що воно дійсно так буде. Взагалі-то, знаєте, показаний тиждень змін. І мені подобається, от я на цьому і буду закривати філіжанку, бо чіткі такі зміни показані, і показане обличчя чоловіка, який дуже щасливий від того, що і як змінюється. От коли, знаєте, людина розуміє, що всі зміни, вони на краще. От давайте, хай воно так і буде у всіх. І в цьому випадку навіть не хочеться нагадувати, що це загальна філіжанка. Я дійсно хочу змін на краще. От просто в кожну хату. Хай воно у вас обов'язково буде так, як ви мрієте, і так, як буде краще за все для вас. Бережіть себе. І побачимось знову. Всім пока.